Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцяте листопада, і у нас появилося вже сонечко нарешті. А то дощі, дощі, кожен день дощі. Нічого неможливо зробити. Ні виноград обрізати, влізти не можна, бо болото таке. Вже його треба похоронити на зиму, прикопати, положити лози. Але сьогодні відео буде трошки на іншу тему. Це у нас ось кущ, дивіться, сенатор Павловського. Просто хотів показати так, відволіктися від теми. Дивіться, і ось росте рукавчик, росте, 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 дивіться. Пішов до гори, на яблуню повився. І ось зелений такий приріст, тут в ньому метрів сім, напевно. І подивіться, край лози. <laughs> Видно вам, на п'ятнадцяте листопада коронка закручена. Отак видно. Бо хтось мені казав, писав в коментарях, для чого ти підживлюєш з осені. Виноград ще в вересні прекратив свою, припинив свою вегетацію. Подивіться. Ще закручена короночка. Приріст зелений. Сьогодні вночі в нас було мінус два. Це вже трошки мороз підтягнув вологу, наче вітерець обвіяв. І ми вибрали якраз підходящий момент для обробки наших яблунь. Я вам всім знімав врожай, який був у нас на яблунях. Також я минулого року знімав обрізку. Ну, не я знімав. Хто новий на каналі, можливо, не знає, то минулого року вела моя донька канал Вікторія. Тому, друзі, хто новий на каналі, бо багато людей вже підписалося, то ви як будете переглядати наші давніші відео минулорічні, то ви не лякайтеся, що там дівчинка веде канал, то вела моя донька, я був за оператора. Я вчив її по садівництву, і по щепленню, і по обрізках, а вона це все показувала вам. Тому хто новий на каналі, то щоб ви знали, що це моя донька Вікторія. Ну а хто із перших підписників, хто підписався ще на канал Вікторії, коли Вікторія вела, То ви, звісно, сумуєте, але я вас можу обрадувати, бо я також сумую за Вікторією, тому що вона далеко від нас. Але ви, ви завжди запитуєте, де Вікторія, хочемо її бачити. То я вас обрадую гарною новиною. Віка вже створила свій YouTube канал. Я вам прикріплю посилання на її канал, то можете підписатися. Ну, бо там вже Віка буде вести не по садівництву, а вже більш таке по кухні, там по бджолярству. У них вже нове хобі з її чоловіком. Тому я прикріп, прикріплю посилання. <clears throat> Заходьте, підписуйтесь, хто сумує за Вікторією. Та навіть хто і не бачив ще канал Вікторії з моїх нових підписників, також можете зайти на канал до моєї доньки, підписатися і слідкувати. Вона буде потихеньку розкручувати вже свій новий канал. Там вже вчора вона виставила відео, робила випічку, пиріг. Тому кому цікаво, може які рецепти кому треба буде. Вона в нас дуже працьовита дівчинка, вміє багато випікати різних випічок, різних солодощів. Та й взагалі все вміє готувати. Мама Леся Петрівна навчила своїх доньок, то вони в нас молодці, трудяшки. Одному чоловікові повезло, ще другому повезе <laughs> пізніше. Але в зв'язку з її переїздом, так, щоб канал не залишати, то я вже взявся в цю, підписався на цю блогерську тему і вже я продовжую вести канал, бо там вже було шість тисяч підписників, по-моєму, як Вікторія виїхала із батьківського гніздечка. То було шкода залишати канал, тому я продовжую далі вести канал. І так як я вам обіцяв, коли, коли ми знімали врожай, що я вам буду показувати всі свої обробки, чим я користуюся, коли і як чим обробляю. Тому сьогодні будемо обробляти наші яблуні, будемо готувати їм коктейль. Такий, так, ну, потрібно обробити, дивіться, десь є на, на листу, дивіться, ще залишки парші, десь ще якийсь грибок, десь може борошниста, ну наче її не бачу в себе, щоб була борошниста роса. Тому сьогодні ми їх обробимо, поки погода. А тут ще, дивіться, семереночку одну загубили.
Пройшла морозом, дивіться, яке яблучко гарне. О, і вон ще семеренка. Бачите, листочки облетіли і ще тут яблучка ми знаходимо. Дивіться, які гарні яблука. Витру. Трошки в пилюці, в болоті, ну. Так, друзі, значить, зараз йдемо. Я вам покажу, чим я буду робити обробку. Йдемо, заправляємо оприскувач і приходимо в наш сад і працюємо. Ходімо. Так, дивіться, проходжу. Цимус. Ультраранній. <laughs> На чотирнадцяте листопада, подивіться. На пасинку ще висюлька. Також приховалася була під листочком. М-м. Такий мускат, це такий виноград, що до нього підійшов, вже його не покинеш. Його хочеться і хочеться вживати. Такий шикарний цитрусовий мускат, цитронний. Тому, друзі, хто не має цимуса, я вам раджу його посадити. Не через те, що я там саджанці продаю та і рекламую. Ну, звісно, в мене є саджанці ще цимуса. Ви можете брати і навіть когось другого, але просто хто хоче для сім'ї смачний виноград, то я вам дуже раджу. І за його смаку, хоч ягода тут невелика, але грона зато бувають такі по два кілограми. Цей рік тут на кущові в нас висіли такі бомби ні в року цимуса. Хоча я знімав ще огляд, коли це я знімав, ще, напевно, в середині серпня. Вже пройшло три місяці, бачите, і ще тут висюлечка висить собі на пасинку. І дощі йшли вже два місяці, день при дні майже, і вже було морози мінус чотири, мінус три, і він собі висить, хоч би що, і не тріщить. І смак в нього дуже шикарний, іменно такий його мускат. Да, він в мене і тягне, бо хтось там казав, що він не тягне на кишмиш, він в мене тягне другий, ну максимум третій клас. Ну, зазвичай у нас другого класу. У нього є такі рудиментики, які зовсім при їжі не відчуваються. Ягодка невеличка, але зато грони такі, я ж кажу. Пів кіла бувають, бувають кіло, бувають півтора, ну, і де такі потужніші кущі, якщо вже цей кущ вже мощний такий, дивіться, потужний, які тут вже рукава старі дебелячі, це, до речі, кущ перепри-, перещеплений. Це тут був кущ Світлана, я його перещепив на цимус. І там ще є там одна, одна прищепа, по-моєму, Велора.
А цимус то дуже подобається. Тому хто хоче для сім'ї, для дітей, то я вам раджу. Смак в нього шикарнючий. Ну, а якщо треба саджанці, звичайно, то звертайтеся, в мене ще є саджанці цимуса. Обалденний смак. Так, добре, друзі, йдемо. Так, друзі, ось я вже підготував наші інструменти, які нам потрібні для обробки. Оприскувач. До оприскувача такий пилосос. Дуйка така, щоб потужніше воно розпиляло, тому що в мене ще бензинового поки що немає, ще не розжився. І ось у нас в відрі це набрав я карбамід. Мочевина. Так, не хотів мішок сюди волокти, тому набрав відро. І зараз ми будемо, будемо його розмішувати. Так, ваги обнулилися. Старуємо по нулям. Ось на такий оприскувач на п'ятнадцять літрів, чи тут шістнадцять літрів, я даю карбаміду вісімсот грам. Трошки сильніший роблю. Так, то п'ятсот грам на десять літрів, але я роблю трошки більше. Так, рівно вісімсот грам. Висипаємо відро. Так, ваги поки що виключимо. І розколочуємо. Ну, він буде довго розчинятися, але я поки трошки поспілкуюсь з вами. Для чого ми обробляємо карбамідом? Ну, саме перше, такий вміст азоту. Вам всім відомо, що в карбаміду багато азоту. Такий вміст азоту трошки підпалить листя. І так само він, може, швидше яблуня скине листя, щоб ми могли ще пізніше обробити бордошкою, тому що зараз частина листа, ви як бачите, злетіла, а частина ще залишилась на дереві, то він трошки його підпалить, можливо, і яблуня швидше скине вже то листя. Також азот буде проникати у бруньку, і вже весною, ранньою весною, брунька вже буде мати поживні речовини, запас азоту, і краще буде розвиватися, і краще буде стартувати. Тобто азот все одно якась кількість проникне в кору, в бруньки, в дерево. І ми будемо ретельно обробляти кожну гілочку, також стовбур дерева. Дивіться, вже майже розчинився. Ну, ще трошки поколотим. Також такий сильний вміст азоту підпалить там, може, деякі є личинки шкідників десь під корою. Також той гриб спалить, які там є залишки тої парші чи борошнистої роси. Ну, коротше, це такий, це такий дуже, дуже чудовий коктейль для наших яблунь. По персиках я не пробував ніколи обробляти. В персику дуже ніжна кора. Боюсь не підпалити. Ну, персик то мідь вмісними препаратами. Пізніше буде обробка бордоською, ще також там листя він все не скинув. Персик, ну, персики, сад я маю в виду. Ще трошки є в листі, тому почекаю, може поможу їм трошки опасти, трошки пообтрушую. Напишіть в коментарях, чи хтось обробляє карбомідом персики, який результат, тому що я скільки персиком займаюся, то карбомідом не обробляв ні разу по персиках. По яблунях то працюю за можливості щороку. Так, ну вже майже там карбоміду не залишилося. Хто працює залізним купоросом? Я раніше також працював залізним купоросом. Але карбомід, результат дії карбоміду мені сподобався краще. Ви всі бачили, який в мене врожай яблук, гілки тріщали. Також я вам знімав відео по ремонту гілки, яка тріснула під навантаженням. Так, беремо, заливаємо наш оприскувач. Показую вам все, як є. Так, беремо з бочки воду дощову. Зараз долиємо.
Трошки порозливав одною рукою. Незручно мені і знімати, і наливати, дивитися. Йолки-палки. І дивитися, чи я знімаю те, що треба, чи ні. Так, все, друзі, залили. Зараз ставлю на паузу. Чіпляю на себе цей агрегат і йдемо обробляти. Так, це ось так воно сіє, це я ще не включав саму цю дуйку, це Vitals. Ось так ретельно стовбур дерева, всі гілки, так, включаю. Зараз добавлю трошки газу. Трохи вітер здуває. Всі щілини, всі на дереві. Стараємося весь стовбур ретельно покрити. Ну, зараз ставлю на паузу, буду обробляти. Так ретельно стовбур дерева, всі гілки, всю крону стараємося обробити все повністю. Щоб дерево, дивіться, воно дерево мокре.
Бачите, всі листочки мокрі, все стікає. А тут ще й тля на листках, бачите, залишилася, подивіться. Закручені. Трошки ми її підпалимо карбомідом, цю тлю. Так гарно ми її змочимо. Обробок вже давно не було в саду на яблунях, через то, що тут тля десь затрималась у нас, непрохані гості. Так, друзі, ставлю на паузу, бо незручно мені одною рукою махати цим пилососом, він трошки важкуватий. Другою рукою знімати, ловити. Зараз оброблю і пізніше включуся. Так, друзі, все, я обробив наші яблуні ретельно. Дивіться, бачите, вони стали такі аж, аж червоне, аж кора червона така стала після карбоміду. Мокре видно, бачите? Ну і карбомід припалить залишки цих грибів, які тут були ще ці хвороби. Також через, через листки карбомід ще проникне в бруньку. І так через бруньку, трошки через кору питається азот, тому буде для гарного старту весною. Ну, на цьому все, друзі, йду до виноградника, поки погода, буду обрізати виноград, пакувати замовлення, які ви робите саджанці винограду. Там ще пару дерев залишилося, абрикос і шовковиця. Хтось мене запитував, чи є шовковиця, так ще, ще одна ніби є, то можете написати на Viber чи зателефонувати, то можемо спакувати, відправити. А тут, бачите, ще й тлі було на листі, дивіться. Бачите, листя чорне. Ну, я думаю, карбомід її пришмалить цю заразу. Десь ще розвелася, бачите, давно не було обробок. І ще десь тля собі завелася там на верхушках. Ну, на цьому все, друзі. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.